Доброго дня, шановні глядачі інформаційного порталу Золочів.нет. Сьогодні у нас в гостях пані Ірина Палій, яка після анексії Криму повернулася у рідне місто Золочів. Нещодавно пані Ірина приїхала із Севастополя, і тому сьогодні ми поговоримо про кримські реалії. Доброго дня, пані Ірино.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, як тепер живеться у Криму? Чи краще, чи гірше?
Ви знаєте, інформації зараз в інтернеті можна прочитати дуже багато, і вона не завжди відповідає дійсності, тому що ця інформаційна війна продовжується і на Україні, вона відбувається і в Росії. Сказати одним словом, чи краще, чи гірше, ну я, напевно, не маю права, і треба дуже проводити глибокий аналіз, щоб сказати, як насправді. Але якщо так розібратися поверхнево, чого добилися ті люди, які голосували на референдумі, і який в них настрій, то ми ще, звичайно, поговоримо.
Який в них настрій?
Ви знаєте, в березні місяці ми переїхали сюди разом з сім'єю, і буквально до липня в мене були постійно думки в голові, чи правильно ми це зробили, що ми виїхали звідти, чи так насправді погано, як пишуть в газетах і показують по телевізорі. І поки я не поїхала туди сама, поки не переконалась на власні очі, що там відбувається насправді, і тільки тепер я зробила для себе висновки, що нам там не місце. І ми повинні бути тут, на Україні, на материковій Україні, як зараз називають її кримчани. Сказати, що там стало жити краще, українцям абсолютно ні. Наприклад, в моєї сім'ї забрали право вибору. Право вибору ходити в український садочок, право вибору ходити в українську школу дитині, мені працювати в українській телерадіокомпанії, тому що їх не існує в Криму. І як мені знаходитись в таких умовах комфортно, коли в мене це право забрали? Я не бачу там місця, і, знаєте, є такий вислів «чужий серед своїх». І це, напевно, про таких, як я, про моїх друзів, які через ті обставини змушені були покинути і Севастополь, і Крим. Дуже багато з них продали своє житло і зараз працюють то в Одесі, то у Львові, то в Тернополі в пошуках кращого життя. Багато людей залишилися там, які стали, знаєте, заложниками ситуації. Люди з Заходу, ми,
А вони хочуть назад повернутися додому в Україну?
розумієте, люди з Заходу, ми такі більш радикальні, сміливіші.
Кримчани, які там живуть від народження, вони вже не такі. І сказати, що вони готові на якісь дії, аби Крим повернувся, ну це буде неправдою.
Це поки що зарано.
Це не то, що зарано, це буде неправдою. Вони не підуть на такий майдан, який був у нас в Києві. Вони не піднімуться масово в Криму, щоб добиватися переходу до України назад. І сказати, кому там стало жити краще, ну, напевно, це є пенсіонери. Тобто, коли людина рахує, що їй краще жити, коли вона має достаток матеріальний, коли вона може з того матеріального достатку щось собі дозволити. Сьогодні люди, які забезпечені в Криму, це пенсіонери, але пенсіонери не ті, в яких мінімальна пенсія, а пенсіонери, наприклад, які були держслужбовцями, які по відношенню навіть ще до України на час, коли Крим був український, мали пенсію у більше 2000. Тобто по індексу зараз там перерахували ці пенсії, по індексу не такий, як він спочатку обіцявся по 3,1, по 3,8. І в рублях це дуже відчутна різниця. Тобто пенсіонери, військові пенсіонери, бюджетники, ці люди, які по відношенню до нас, українців, наших вчителів, лікарів, навіть пенсіонерів, вони почувають себе краще. Всім решта, наприклад, дуже часто в приватних підприємствах зарплату просто перемножили на коефіцієнт 3. І людина, яка отримувала раніше 3 тисячі гривень, це було так більш-менш вважалося, хоча Севастополь – це дуже дороге місто, це якась була така сума, за яку можна було жити ще до росту тих цін. Сьогодні 9 тисяч рублів – це не є гроші, тому що ціни виросли, ну ми про ціни ми ще поговоримо, думаю, сьогодні дуже багато змін таких різних відносно цін.
А я ще хотіла запитатися, а як ситуація складається з українськими школами? Чи залишаються українські класи?
Ви знаєте, в Севастополі за часів незалежності України, коли Крим був українським, було 3 україно-російські школи. Українсько-російські школи. Вони не були повністю українські, але були класи з українською мовою навчання. Зараз цього немає. Я думаю, що ви пам'ятаєте, в інтернеті навіть пройшов такий сюжет, який сколихнув всю Україну, коли в Севастополі випускники 11 класу, це 5-та гімназія, вийшли в вишиванках на останній дзвінок.
Так.
Класний керівник сьогодні не може просто дати собі спокою від проблем, які їй створила і прокуратура, і ФСБ. Розумієте, що там було насправді? Сама керівник цього українського класу, вона майстриня, вона вишивальниця. І діти ще домовилися на початку навчального року про те, що вони всі одягнуть на останній дзвінок вишиванки.
Це було сплановано, і це воно би дуже гарно виглядало, не дивлячись на це, чи це анексований Крим, чи це Україна.
Ну так. Так.
Тобто діти хотіли так зробити, ніхто не вбачав в цьому ніякої провокації. Це розкрутили так, що ця бідна вчителька, вона навіть не дає інтерв'ю, до неї приїжджали із громадського телебачення. Просто, розумієте, тим людям потрібно жити далі, і вони бояться вже висловлювати свою думку. Їй достатньо проблем, які звалились їй на голову. І ФСБ обшукувало школу, шукало націоналістичну літературу. Тобто, розумієте, що зараз відбувається в Криму? Зараз те, що ти українець, те, що ти одягнув вишиванку, те, що ти хочеш повішати в день якесь державне свято України свій прапор, це все вважається як провокація. То як можна сказати, що там українцям стало жити краще? Я думаю, що українцям, люди, які вважають Крим Україною і сьогодні, краще жити не стало.
Пані Ірино, поговоримо тоді трошки про ціни. Як складається ситуація в магазинах? Чи є товари і які ціни порівняні з зарплатою їхньою на даний час?
Ну, ціни істотно виросли. Вони, звичайно, виросли і в Україні. Але оце таке обманчиве відчуття оцих грошей, рублів, розумієте, це така от звичайному українцю віддайте сьогодні, скажіть, в тебе пенсія 24 тисячі гривень. Та він від щастя не знав би, що робити, правда? Чи це військовий пенсіонер. І оце таке, знаєте, таке саме і я запаморочення відчула, коли туди приїхала, коли я тримаю там тисяч 8 рублів, я думаю, що це багато грошей, що я багато собі можу дозволити, а насправді, коли ти стикаєшся з тими цінами і в магазинах, і в аптеках, ти розумієш, що насправді це невеликі гроші.
Можна купити багато.
Проблема, які там, проблема з молочною продукцією. Просто прилавки супермаркетів пусті. Правда, вона завозиться, українська завозиться, всі зараз чекають російського молока і російської молочної продукції, яка буде вже набагато вища, ніж українська, але по якості наша українська все ж таки найкраща.
Ну, у нас
От, проблема це з молочною продукцією. Ціни. Ну, ціни, можу говорити навіть не в рублях, а по суті, які вони насправді. Ви вже можете знати, які вони в Золочеві. Кілограм м'яса це є 120-110 гривень, кілограм картоплі від 10 до 15 гривень, кілограм помідорів 10-15 гривень, літр сметани домашньої 60 гривень, кілограм сира домашнього 40 гривень. І так можна дуже довго перераховувати, тобто квартплата також зросла, але не буду обманювати, тому що там свої нюанси, там є льготники.
квартплата, напевно, відповідно до цього.
От, але ціни істотно, це ми рахували з друзями, це на 40, можливо, 50% вони виросли в порівнянні з березнем місяцем. І найстрашніше, що це не кінець, ціни будуть зростати далі.
Їх навіть хочуть якоюсь мірою прирівняти до московських. Хоча вони нижчі, ніж в Росії. Росіяни приїжджають і визнають цей факт, що вони нижчі, ніж в Росії.
Угу.
Вони визнають, що продукція українська найкраща, вона домашня, вона корисна для здоров'я.
Так.
От, але вони вищі, ніж в Україні. Хоча тут також відчувається.
А наскільки сильно впала кількість туристів зараз?
Ви знаєте, коли я приїхала в липні місяці і йшла по центру Севастополя, в мене було відчуття, що на вулиці жовтий місяць.
Чи є?
Я не розуміла, що відбувається, тому що ми привикли, що від сезону до сезону, від травня місяця до жовтня місяця, до початку жовтня людей стільки багато, що по центру пройти неможливо. Така сама ситуація і на пляжах. Пляжі пусті, пляжі заповнені тільки на вихідні дні, коли виїжджає місцеве населення відпочити. Це норма для Севастополя, це норма для Криму, тому що люди привикли відпочивати, і вони заслужили, і вони їдуть на пляжі, і тільки з такої картини можна зробити висновок, що є відпочиваючі. Про це жаліються і перевізники, і власники катерів. Вони просто говорять, що сезону не то, що сезон зменшився, сезону абсолютно немає, сезон зірваний.
Зірвався, так? Але кажуть, що з Сімферополь прилітають літаки з Росії і дуже дешеві білети. І...
Були такі рейси, але ж потім з санкціями збанкрутували декілька авіаліній російських. Але москвичі справді собі можуть дозволити. До речі, проблема дуже велика з отриманням квитків на ці безкоштовні рейси, як то льготні рейси їх називають, тому що на півроку наперед вони вже розпродані.
Угу.
А щоб стояти на переправі у Керчі, мосту цього ж немає, і люди стоять там, щоб паромом переправити свої машини по 30-40 годин на жарі. І розумієте, і люди в результаті повертаються і говорять одне, що нам такий Крим не потрібен, <laughs> ну такий відпочинок.
Угу.
Просто це дуже важко. Немає такого сполучення ще в росіян з Україною, щоб вони вільно доправлялися до Криму.
А ще хотіла поговорити про перетин кордону в анексованому Криму. Який він сьогодні?
Ну, по-перше, проходиш дві таможні. Ви знаєте, це, чесно кажучи, дико, <laughs> тому що більше 10 років я їжджу від дому додому і їдеш спокійно, все рівно ти переживаєш, ти хвилюєшся, тому що дві границі потрібно перейти. Перше – це українська, друге – це російська. Коли ти не маєш, наприклад, кримської прописки, обов'язково потрібно заповнити міграційну карту.
Строки перебування на території Криму для українця не більше 3 місяців. І не дай Бог, ви загубили цю карту, це великі проблеми. Великі проблеми для того, щоб купити квиток назад. І навіть в разі якоїсь перевірки, ну, це може також виникнути проблеми. Проблеми, які, наприклад, з якими я стикнулась, в мене в доньки 3 вересня 14 років, по законах Росії вона повнолітня. І вона повинна отримати російський паспорт. Оскільки ми відмовились від громадянства, нібито ми маємо повне право заїхати до Севастополя без проблем, але де хто дає гарантію, ні один начальник поїзду не дає гарантії, що ми зможемо виїхати з Криму. Тобто мене на границі можуть зупинити, що повнолітня дитина, де документ, що вона громадянка Росії, тому що прописка в мене кримська. І ви знаєте, і треба таки дочекатися до кінця грудня 2014 року, щоб зрозуміти, як будуть діяти ті закони, скільки часу Росія дасть Україні на визначення оцих українцям навіть зробити оцей вид на жительство. Там величезні черги, там з 6 ранку люди заповнюють списки і в чергах падають, скоро їх забирає, втрачають свідомість, тому що всі хочуть скоріше отримати ті паспорти. Як воно буде насправді, невідомо. А які ще нюанси такі на границі? Ну, що на квитках втрачаєш більше коштів, ніж на Україні, на кожному квитку. Неважливо, чи ти здаєш за добу, чи ти здаєш за 2 тижні до відправлення поїзда, там стала сума, це є 162 рублі, це 55 гривень приблизно. А в нас, якщо ти там за декілька днів здаєш, це, звичайно, дешевше. Діти від 13 років вважаються вже як повний квиток, це вже повнолітня дитина, і ти береш на неї дорослий.
Ну, але студенти, це студентські.
Студенти поки мають ще льготи, все це в процесі, розумієте, всі чекають оцих перемін, оцей перехідний період, і багато людей їм прийшлося змиритися з тим, які не змогли покинути Україну, змиритися з тим, що цей період треба пережити.
А що сьогодні говорять кримчани про події на Сході?
Ну, звичайно, тут думки, звичайно, різняться. Хтось жаліє наших хлопців і розуміє, що відбувається насправді, що ніякої федералізації бути не може. Хтось і далі продовжує кричати нечисть бандерівська. Тобто багато є думок відносно цього, але, розумієте, найстрашніше, напевно, що мене лякає в тій ситуації, наприклад, ці наші військові, які стали зараз російськими, так, буквально за місяць часу вони ніби вже прийняли присягу і вони вже російські.
Так.
Вони Розумієте, може прийти такий час, що, наприклад, і в нас дуже багато таких друзів, які залишилися служити вже Росії, і коли ми з ними спілкувалися, і вони десь їх далеко лякає, що в разі мобілізації повної і в разі оголошення війни наш друг, який зараз служить Росії, візьме пістолет і буде стріляти в мого чоловіка. Правда, що поняття дружби тут розмивається, тому що ми будемо відстоювати свою Україну, цілісність, суверенність, так, а вони будуть вже змушені воювати по російських законах. І це дуже так морально важко, навіть вони не готові повністю це осознати, але, розумієте, зараз настільки, настільки важко щось передбачити, що не виключений такий момент. І дуже велика проблема, я так замітила, саме серед тих військових, які залишились там служити. Так, вони отримують зарплату в 3 рази більшу, ніж українські, вони забезпечені. Їх гріє сама думка про те, що військовий ніколи не залишиться пенсіонером без житла, що за будь-яких умов їм або видадуть сертифікат Російська Федерація на покупку житла, або дадуть їм житло. Але сам факт, ті люди не виїзні з України, з Росії. В людей залишилися родичі, батьки по Україні. А якщо вони перетнуть кордон, їх зразу посадять за зраду у присязі.
Зрадники, це
І розумієте, і ті люди, хтось вже змирився, а багато людей просто спати не можуть через це. Але це був їхній вибір і, звичайно, їх засуджувати дуже важко, тому що дуже багато там дійсно було і заложників обставин. Ну, це таке дуже таке <laughs> важке питання.
будемо надіятися на краще. Все.
Звичайно.
Я дякую вам за свіжі новини з Криму. До зустрічі. До побачення.
Дякую вам також, до побачення.
Золочів.нет.